Міністерство економіки назвало продукти особливо важливі для українців. У переліку 15 соціальних харчів, ціни на які уряд збирається контролювати. Ми вирішили перевірити, у скільки обійдеться львів'янам такий продуктовий кошик, і йдемо на базар. Завдання – купити усі базові продукти і вкластись у 200 гривень. Крупи, які у вас є з дешевших?
З дешевших, наприклад, є круглий рис 6,25.
Давайте круглий рис. Просимо ще кутю, олію та цукор. Скільки це буде разом?
35,50.
То не так дорого, як я думав. Скромний борщовий набір обходиться порівняно дешево.
Гривня, 8 і ту 50, 9,50, 9.
9 гривень.
9.
Купивши молоко і масло, переходимо до м'ясного.
32,80.
32,80. О, бачу, що не вистачить мені того, що я запас. 33. Час економити. Прохання відрізати 300 грамів яловичини із ребрами дивує продавців.
Що то буде? На десятку вам дати чи як? Як то 300 грам вам дати?
Ну а скільки можете дати? Більше може?
А от таку вам дам.
Ну давайте. Ще трохи свинини, сиру, маленький шматок вареної ковбаси. Із початкової суми навіть лишається решта. На базарі ми купили усі 15 продуктів, які уряд вважає соціально значущими. Із 200 гривень, з якими ми йшли на закупи, залишилось 52. Два соціальні пакети заносимо до притулку для бездомних. Виявляється, наші закупи для тутешньої кухні на один зуб. Тут щодня готують для 40 чоловік.
Якщо взяти овочі, то капустинка маленька, ми варимо великими виварками. То у нас йде кілограма 3 капусти, наприклад, там бульба і відро і на овочеву зупу. Якщо варити кутю, наприклад, я варила 3 кілограма куті. На свято, що у нас були гості. Якщо макарони, я варю 4-5 кілограм у день.
На думку керівника торгової мережі, від урядового контролю продукти не подешевшають. Націнку і так обмежує конкуренція та низький попит. Натомість працювати стане важче.
Це сповільнює розвиток, це не дає змоги збільшувати зарплати нашим працівникам, нові магазини відкривати, покращувати якість, проводити модернізацію відповідно наших об'єктів.
Перелік соціальних продуктів наразі лише урядова пропозиція до закону про внутрішню торгівлю. Законопроект передає право обмежувати націнку на товари Кабінету міністрів. Зараз цим займається місцева влада. Арсен Данилюк, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.